Двічки. Ой, а у вас день, карта дня дьявол. День спокуси. Чого не можна, сильно хочеться, <laughs> да? Да, від чогось якісь такі можуть бути е, події в вашому дню, на які ви не впливаєте. Ну, от мені показують картинку, що ви от отримаєте щось, да, розстроїтеся, а показують вас, сидячи, не знаю, на табуретці в кухні, мабуть. Почуєте якось, якось так, та ну, а що я можу зробити? От якось отаке буде. З чим пов'язано, чому в такій енергії? Ну, якась така інформація по королеві мечів, таке щось неприємне, зле, ну таке, якась така дія, може бути навіть така як жорстока, да, якась така рішуча, і на яку ви не можете, ну, повпливати. Ну, якась активна дія, якась активна дуже дія, якась така конфліктна якась ситуація, можливо, щось отаке, знаєте. Може, це не з вами особисто, може, з вашими рідними, близькими, там, не знаю. Але якась така ситуація, де ви от, ну, не можете на неї повпливати. Ваше, ну, якось прийнять його і все. Це, знаєте, ну, якби там я <clears throat> інколи дивлюся розклади, просять мене мої друзі з України, да, там обстріли, там, як, як буде е, та чи інша ситуація вирішуватися. Да? І от такі карти отут випали, знаєте, якесь зло від війни на рідну Україну, якась атака. Ну, оце якось отак. Отак би я прочитала, що якісь активні дії злом, злом на, ну, мене я так ставлю королевою Пентаклі, це Україну, рідна земля, да, там. І от якось от, от такі якісь дії. Але, ну, це, це аби я б так розглядала. Але ви знаєте, що я ну, просто для себе зробила таке заборону, моральне право не маю дивитися, бо я не на території України, щоб цю енергію відчувати, там треба знаходитись. Тому я не дивлюся обстріли там і тому подібне. Тому я хочу сказати, що от якась така агресивна дія, може, відносно ваших там рідних або вас особисто буде якесь зло таке, знаєте, нападки якісь. Ну, ви будете давати відсіч. Знаєте, може не те, що там активно там на вас, може, знаєте, там якісь претензії, якісь там начнуть е, угрози, не знаю, таке щось. Але я вам скажу, знаєте, що б вони не робили,